Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Вітаю пізнавачів і пізнавачок історії. Вже за мить поринемо у минулі тисячоліття, тож влаштовуйся зручніше і налаштовуй уяву. Телепортом стануть навушники та гаджет, а через вуха ти відчуєш брязкання зброї, смаки перемог та поразок, доби республіки та імперії. А провідником у цій мандрівці буду я, історик Ігор Стамбол. Всі дороги ведуть у Рим, і його історію неможливо оминути. Римська імперія залишила сучасному світові так багато спадщини, винаходів і пам'яток, що куди не глянь у Європі, Африці та Азії, зустрінеш акведуки, терми, бруківку чи оборонні споруди. Такий вплив було непросто здобути, і створивши кращу армію для свого часу, римляни вели незчисленні війни з усіма, хто ставав на їхньому шляху. Але ще на початку могутності Риму траплялися настільки потужні конкуренти, війни з якими ледь не призвели до катастрофи. Як це було, зараз і з'ясуємо. Першим конкурентом, якого хотіли позбутися римляни у Середземному морі, був Карфаген. І саме війна з ним у третьому столітті до нашої ери ледь не поставила крапку на величі Риму. Хто ж такі карфагеняни? Вони були нащадками відомих ще з другого тисячоліття до нашої ери у Середземномор'ї торговців, які залишили нам у спадок такі винаходи, як алфавіт, гроші, вдосконалили вироблення скла та фарби. Вони заснували десятки міст по всьому узбережжю Середземного моря і вважалися кращими торговцями свого часу. Одне із створених ними міст – це саме Карфаген, територія сучасного Тунісу в Африці. Карфаген у різний час воював та об'єднувався з греками та персами. Але найбільше його цікавила Сицилія, найближчий острів до міста. Бажання римлян включити одне з міст Сицилії до своєї республіки змусило карфагенян вступити з ними в протистояння, що простяглося майже на ціле століття. Мешканців Карфагену римляни називали пунійцями, тому й три війни з ними стали зватися пунічними. Перша війна почалася всередині третього століття до нашої ери і принесла багато успіхів римлянам. Їхня держава стала найвпливовішою в Середземномор'ї. Воєначальник карфагенців Гамількар Барка або Блискавка зумів зупинити натиск римлян лише ціною відмови від Сицилії, а виплатою великої контрибуції, тобто компенсації збитків, уклав мир.
Але після поразки Карфаген не зупинився. Тож римляни захопили їхні острови Сардинію і Корсику. Тоді карфагенці, назбиравши велику армію найманців, захопили територію сучасної Іспанії. Але римляни прагнули зупинити експансію, і війна спалахнула знову. Тоді талановитий карфагенський воєначальник Ганнібал, син Гамількара, здійснив нечуваний до того перехід через Альпи із великим військом. Тільки уяви, як скелясту та засніжену місцевість долають навантажені обози та бойові слони. Проти Ганнібала Рим поставив диктатором Фабія Максима, який не вступав у генеральну битву, але дошкуляв дрібними ударами, щоб виснажити ворожу армію на чужій території. Коли ж римлянам видалося, що вони дарма зволікають, і треба нарешті розбити Ганнібала, вони послали свою основну армію на чолі із Теренцієм Вароном, яка майже вдвічі переважала карфагенців. Саме битва при Каннах двісті шістнадцятого року до нашої ери внесла Ганнібала до всіх пізніших підручників з військового мистецтва. Він не лише розбив римлян, а оточив і фізично знищив більшість ворожого війська. Після поразки при Каннах багато союзників Риму перейшли на бік Карфагену, більша частина Італії та Македонія. Від захоплення столиці римлян врятували хіба рішучі дії, було похапцем відновлено армію та завдано ударів по карфагенських військах в Іспанії та в самій Африці. У вирішальній битві неподалік Карфагену Ганнібал програв командувачу римлян Корнелію Сципіону. На карфагенців було накладено велику контрибуцію, забрано їх флот і заборонено вести власну зовнішню політику. Але географічне положення посприяло швидкому відновленню Карфагену, адже він був транзитним центром товарів у регіоні. Римлян непокоїла конкуренція, а один із сенаторів, Катон Старший, незалежно від того, чи виступав на тему виборів, свят чи побутових питань, кожну свою промову завершував фразою «Карфаген має бути зруйновано». І дійсно, через майже півстоліття після поразки Ганнібала римляни знову напали на Карфаген і після трирічної облоги цілковито знищили його. Його територія стала черговою римською провінцією під назвою Африка. Розбивши Ганнібала, римляни вирішили піти і проти його союзника – Македонії. Ця країна, яка розповсюдила елліністичну культуру на значну частину світу, вже не мала тієї сили, як два століття тому за видатного завойовника Олександра Великого. Проти римлян виступив цар Філіпп П'ятий та згодом його син Персей. І їх опір втілився у три великі македонські війни.
Царі назбирали значну армію, більшість якої складала відома македонська фаланга. У вирішальній битві на території Греції біля міста Підна у сто шістдесят восьмому році до нашої ери римські маніпули, що були більш рухливі, ніж щільна і неповоротка фаланга, розбили македонців. Їхній цар втік, а згодом потрапив у полон і навіть брав участь у тріумфі свого супротивника Емілія Павла, якого за його успіх назвали Македонським. До речі, сам тріумф, тобто урочисте входження полководця у Рим після визначної перемоги, римляни святкували дуже помпезно. Переможця одягали в пурпурну тогу та лавровий вінок, і він їхав від Марсового поля до Капітолію у колісниці, яку везли двоє білих коней. Він демонстрував усім громадянам свої трофеї та полонених, а коштом здобутих багатств влаштовував велелюдні бенкети. Або й навіть міг створити щось пам'ятне – тріумфальні арки, театри, храми чи навіть карбувати монети. З поразкою Македонії інша частина Греції, що об'єднувалась в Ахейський союз, мало що змогла протиставити римлянам. Через двадцять років після захоплення Македонії відбулася вирішальна битва і проти греків, після перемоги у якій римляни перетворили територію Греції на одну зі своїх провінцій. Одним із союзників Риму тривалий час було Понтійське царство. Воно утворилося після розпаду імперії Олександра Македонського і розташовувалось на землях навколо Чорного моря. Найбільшого розквіту царство досягло за царя Митридата четвертого Євпатора. Йому вдалося приєднати до себе і Боспорське царство, що знаходилось на території України, в Криму, з центром у Пантікапеї, сучасному місті Керч. Боспор об'єднав більшість грецьких полісів північного Причорномор'я, аби легше було протистояти нападам скіфів. Здобувши нові території і ресурси, Митридат пішов на конфронтацію із Римом і провів три війни. Але цар зазнав поразки від соратника Юлія Цезаря Гнея Помпея. Тоді Митридат шукав порятунку в Пантікапеї і готувався до нової війни. Але його власний син, Фарнак другий, виступив проти і підтримав римлян. Крім того, страшний землетрус у місті у шістдесят третьому році до нашої ери призвів до незадоволень планами царя серед населення, і Митридат у розпачі покінчив життя самогубством. Так Понтійське царство теж стало римською провінцією, а Боспорська держава зберігала ще деякий час автономію під владою Риму. Отож, щойно ми згадали історію найвизначніших перемог давнього Риму. Саме перемога і знищення Карфагену та підкорення Македонії та Греції забезпечили Риму першість у Середземномор'ї, а перемога над Понтійським царством дала можливість без перешкод просуватися римським торговцям та арміям Чорним морем. Саме ці здобутки і стали запорукою появи та розширення Римської імперії.
На цьому завершуємо наш аудіоурок. Щойно звучав Ігор Стамбол. Залишайся з нами і слухай інші аудіоуроки. Почуємося!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.